США дистанціюються. Європа, навпаки, до нас ближче підходить, допомагає як може. Але враховуючи, що десь було раніше п'ятдесят на п'ятдесят Європа і США в контексті допомоги, уявляєте собі, п'ятдесят відсотків допомоги зникає, і ось Європа має ці п'ятдесят відсотків компенсувати. Чи може вона? Трохи збільшила, але далеко не п'ятдесят відсотків. І в цьому велика небезпека для української державності, велика небезпека для Збройних сил, тому що забезпечення е, новим озброєнням має проходити постійно. Тому то й хоче Володимир Зеленський провести зустріч з Дональдом Трампом. Головна тема – це купівля Україною зброї у Сполучених Штатів Америки. Підкреслюю, купівля. Ціни немалі. Але український народ готовий купувати зброю, яку виробляє військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки.